Але якщо ситуація, коли ти знаєш свою собівартість, ти додав там якусь націнку, яку ти хочеш заробити, і в тебе виходить більше, ніж ринкова. От тоді включається що? Маркетинг, так, такий конкретно пошук цінності. І як, як ту цінність е, передати, як її створити, чи вона взагалі є, чи є логіка в тому, щоб продавати цей продукт, якщо він не є якимось унікальним, якщо ви там в червоному океані плаваєте, ось, і у вас продукт раптом виходить дорожчим. Це може бути також з причини, що у вас масштаб вашого бізнесу маленький. Ми знаємо всі про явище економії на масштабі, втрати на масштабі. Великі бізнеси можуть дозволити продавати собі товари дешевше, бо в них собівартість набагато нижча. Ми маленькі виходимо на ринок, і ми не розуміємо, як же ж цей сусідський е, магазин, там, не знаю, школа, ресторан, чому вони продаються дешевше. А в них величезна мережа, вони економлять за рахунок поставок, цін, цін на, на, на продукцію, в них загальні витрати розподіляють на більшу кількість виробленого. От, тому вони можуть собі дозволити. І тоді питання, чи зможе такий бізнес вистояти, якщо ваша ціна вища за ринкову, а цінності немає.